Оренда двокімнатної квартири, житловий комплекс Чайки. Це нова будова. Так він комплекс виглядає з фасаду, багато зелених зон і під охороною. Холодильник, посудомийка, плита, окрема ванна з туалетом, пральна машина і о, бойлер. Тут якраз е, душова, санвузол, лічильники на холодну, на гарячу воду і на електроенергію. Тому ви сплачуєте за те, що споживаєте. Такі коридорчики, дві окремі кімнати. Тут стоїть кондиціонер. Сам будинок він цегляний. Подивіться, яка товщина стінки плюс утеплення. І вікна виходять е, на південь. Та квартира світла і тепла. Це більша кімната, тут якраз двоспальне ліжко, причому два на два. І ще гардеробна кімната. Тут вона знаходиться. Теж велика, можна все помістити, що потрібно, і тут вона таким ось чином закривається. Телефонуйте, приїжджайте на перегляд, квартира вільна, готова до заселення. До побачення.